Маю вам зізнатись, маю таку слабкість, обожнюю українських чоловіків. Обожнюю українських чоловіків. Да, їх є за що обожнювати, правда? Вважаю їх дуже красивими, дуже розумними, дуже сильними. Проблема моя в тому, що всі ці красиві, сильні, шикарні чоловіки абсолютно ігнорують моє існування. Болтяру прям поклали по повній програмі. Я намагалась так і сяк, і десь 4 роки тому вспокоїлась, демпінганула і вийшла заміж за француза. Тому що, якби іронічно це не було, знайти француза у Києві набагато легше, ніж побачення собі в суботу ввечері. І я це кажу як людина, яка якось долистала Тіндер до кінця. Двічі. До обіду. До речі, мені просто чисто цікаво, а хтось долистував до кінця? Чорт, яка моя була відчай, це піздець. Добренько. І от, ви можете сказати, що можна було все ж таки збільшити радіус дії і знайти своє щастя десь у Житомирі. Я вам відповім, що я для себе вирішила, що дистанційні стосунки – це не для мене. Як же дистанційні стосунки не для тебе, можете спитати ви, адже ти зустрічалась з французом. Був же там період життя, коли десь вони якось мали бути дистанційні. Я вам поясню. Дистанційні стосунки – це не для мене, коли вас роз'єднує 130 кілометрів траси Київ-Житомир. Французи дуже насолоджуються життям, буквально кожною хвилиною його. Це в них називається ар-де-ві, мистецтво життя. Саме тому у цій країні дуже розповсюджене таке явище, яке я персонально називаю фуд-расізм. Бо якщо, наприклад, ви запрошуєте друзів до себе в суботу ввечері і годуєте їх горішком в прикуску з чіпсами, вони радіють, що є якась їда. А потім йдуть абсолютно щасливі, якщо ви подали кожному хоч по баночці пива. У Франції, не дай Бог, якщо ти не так поріжеш сир. І я це кажу як людина, найгучніша сімейна сварка якої відбулась через те, що я неправильно поїла фуагру. Розкажіть мені, будь ласка, хто знає, як правильно їсти фуагру? Окей. Хто знає, що таке фуагра? Печінка. Хто знає, як видобувається фуагра?
Да, ну ми не будемо про це, не хочу, щоб ви мене ненавиділи. Отже, чи знаю я, як правильно їсти фуагру? А вже ж, я знаю, як правильно їсти фуагру, тому що це як, знаєте, трьохступенева система очистки. Спочатку ти з неймовірними складнощами отримаєш французьку візу. Потім ти за нев'єбенні гроші купуєш білет до Франції, а потім, коли ти вийшов з літака, в тебе є рівно півхвилини, щоб навчитись правильно їсти фуагру. А також їсти раклет, пить кір-рояль, відкривати устриці, знать, при якій температурі ти маєш подавати біле вино з холодильника і як довго має дихати червоне. Інакше тебе депортують. І те, що ви чуєте зараз, це не недогляд моїх батьків і не вроджена вада, це те, що я називаю мій шикарний французький акцент. І от ми з чоловіком вдома, світло приглушене, все дуже романтично на столі, поблискують мільхіорові ложки з виделками, і з програвача грає божественна музика. Я дивлюсь на нього, він дивиться на мене, і я розумію, час настав. Час настав, і дивлячись йому в очі. Замість того, щоб порізати це акуратними кубиками, я беру і намазую фуагру на хліб. Мій чоловік поправляє окуляри, призиває на допомогу всі свої три вищі освіти і католицьку школу, і каже: «Аня, мені було б дуже приємно, якби ти їла правильно». У відповідь на що я призиваю дві свої вищі освіти і воскресну школу. І кажу, що я вільна жінка вільної країни і буду їсти, як мені заманеться. І уявляю собі, десь там, у пташиному раю, маленька гусочка дивиться на це все і думає: я загинула заради цього. Ріж її кубиками, блядь! У відповідь я можу сказати тільки маленька гусочка. Але ж фуагра – це всього-навсього паштет. А що ми робимо з паштетом? Правильно, намазуємо його на хліб. У нас різні менталітети з чоловіком. Я прожила все своє життя в Україні, він у Франції, тягне нас до абсолютно протилежних речей. Тому, коли я хочу в Діснейленд чи музей Дорсе, мій чоловік хоче в Чорнобиль чи на закинуте кладовище автобусів. На що я йому кажу, що закинуте кладовище автобусів ми можемо бачити з вікна, якщо катаємось Житомиром. Першу нашу совмісну відпустку я хотіла на Корсіку, а він в Черкаси.
Де на курсах, а точніше майстер-класі з української кухні він акуратно заліпив обручку маленького голуба з хліба, а потім, випікши його, з гордістю приніс до мене. В той момент я подумала, яка глупа смерть. Подавиться французькою обручкою, з'ївши її з голубом з тіста у Черкасах. Оце буде точно ар де ві, мистецтво жить. Вперше від початку повномасштабного вторгнення мій чоловік приїхав зі мною до Києва, і я дуже переживала, тому що я не знала, як він переживе своє певне перше масштабне бомблення, я не знаю, свою першу повітряну тривогу, взагалі переживе він їх чи ні. Мій чоловік мене дуже приємно вразив, ми сиділи в коридорі, і він отчаянно піздівся в коментарях Фейсбука з поціновувачем політики Ля Пен, тому що мій чоловік не така людина, щоб втратити можливість використати цей аргумент. Я тут взагалі-то в Києві, в коридорі під бомбами сижу, а як там погода в Марселі, Жана? Взагалі, я думаю, що не його любов до мене чи бажання посетити історичну родину привело його до Києва. Я думаю, що він приїхав сюди в пошуках охуєнних розйобних аргументів, щоб сратися в Фейсбуці. Французи багатьом кажуться зрозумілими людьми. Я розумію це, я абсолютно можу це зрозуміти, тому що якщо ти розмовляєш з ними французькою, вони виправляють твою французьку. Якщо ти розмовляєш з ними англійською, вони просто не будуть з тобою розмовляти. Це змусило мене вивчити французьку, я вивчила французьку, і тепер це призвело мене до невідворотних жахливих наслідків. Виглядає це приблизно так. Під час кожної вечірки я спілкуюсь з кимось, і людина каже: «Божечки, йожечки, який прекрасний акцент, а ви звідки?» І я кажу: з України. І мені кажуть: formidable, то це просто неймовірно, в мене є друг Жан, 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 іди сюди, Жан, тут є Ханна, вона українка. Жан півжиття вивчав російську мову і буде щасливий попрактикуватись. У такі моменти, все, що я думаю, це: Саша, Саша, знімай зі стіни нашу трофейну рапіру, тут є один Жан, і він буде щасливий бути на неї насаджений. Взагалі, я обожнюю свого чоловіка, він прекрасний, просто обожнюю. І якщо згадати 4 роки нашого шлюбу, то найчуттєвіший момент був тоді, коли я сиділа на підлозі, ніжно обіймаючи його коліна, заглядала йому в очі, плакала і казала: «Пожалуйста, пожалуйста, Саша, заради мене, піди і проголосуй за Макрона».
Тому що вибори у Франції — це був саме той момент, коли цей маленький українчик всередині нього прокинувся і сказав йому: твій голос нічого не рішає, там все порішали для тебе. Я все.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.